Усім привіт! З вами група РИБАЛКА ВКонтакті. Сьогодні ми рибачимось на такому невеличкому водойомі. Друзі порадили, думаю, приїду, подивлюся, казали, що тут є карп, карась невеличкий. Так, щоб віддихнути, прийшла неділя. Ось такий він невеличкий. Ми тут вже десь півгодини, поки що не було ні одної покльовки. Але нічого, сидимо і просто відпочиваємо. Може, щось клюне, порадує нас. Так як зараз кльову немає, я вирішив поділитися з вами, як я робив свою поводочницю. Думаю, це така досить потрібна річ в рибалці, особливо якщо ви десь їдете, наприклад, там зранку, ви не можете, не видно поводки в'язати, так собі нав'язали, готові. І рибалці тільки витягнули, коротші, довші, які там саме потрібно. Особливо вночі, коли нічого не видно. Так, з легкістю витягнули, заділи там петля в петлю, чи там вже вам самим рішати. Так, ну що саме, давайте почнемо. Ось бачите, ось така вона в мене поводочниця. Що вона у мене є? Поводочниця у мене з золотої руно, набор для в'язання. Довжина поводочниці десь, напевне, буде сорок-сорок п'ять сантиметрів. Ну, я думаю, цього достатньо. Особливо на таку рибалку, як на карася, на карпа, там не потрібно довгі поводки. Ну, але то також сорок п'ять сантиметрів, я думаю, це нормально. Так, що я робив? Ось бачите, зараз, зараз я її відкрию. Ось отакому, отак, так вона у мене виглядає. Спочатку думав купляти, але потім знайшов ось таку коробку, думаю, попробую собі що зробити. Спочатку хотів ось ці всі частини ставити на клей, якісь патички ставити на клей, але потім подумав, якщо вона там десь впаде або стукнеться, клей може на тому місці, де ми будемо клеїти, може тріснути, відійти, і шкода буде праці. Бачите, тут я дав пінопласт, вирізав під, під, під розмір, гарно воно сіло, нічого не бовтається, стоїть от одна частина, друга частина. З чого я робив ось ці перетинки, щоб нам чіпляти самі наші гачки, щоб було удобно, бачите, все гарно сидить, нічого не з'їжджає. Зараз я поділюсь з вами цим. Так. Для цих перетинок я використовував дріт товщиною один і два. Це для в'язання арматури він такий досить гнучкий, гарно вигинається. Я брав один метр, наприклад, десь, думаю, метр достатньо. Наприклад, якщо в мене поводочниця сорок п'ять сантиметрів, Навіщо мені був один метр, саме для чого? Щоб я не в'язав от кожну перетинку отут і тут, щоб не зв'язував. Я просто взяв метр цього дроту і ось лишив тут буквально десять сантиметрів, як ми запихаємо. А решта весь от так брав, і як вам показати, от так брав і от протягував, бачите, сюди, сюди. І потім ось тут, наприклад, зв'язував акуратно. Думаю, проблем з тим, щоб зв'язати, у вас не буде. Каже, просто беріть дріт по такий, щоб він був гнучкий, щоб гарно вигинався. Так, всередині я теж не давав простий дріт, а ось в мене от, можна взяти ось такі трубочки, наприклад, з лизаків, якщо валяються. Е, навіть не знаю, от це вже рішайте самі, що вам буде краще. Можна просто, щоб був дріт, але гачки можуть з'їжджати. А так, воно, якщо ви вирізали ще під е, розмір своєї самої коробки, воно гарно, от бачите, стоїть, нічого не гойдається. Бо якщо був дріт, він каже, гнучкий, він такий гнучкий, і якщо ви даєте там, наприклад, три-чотири гачка поводка, воно б тоді згиналося і всі б сходилися докупи. Ось так я через таку трубочку пропустив ось цей наш дріт, що я його давав кругом, і воно все так гарно, бачите, гачки не з'їжджають, все гарно в нас тримає. Так, чим саме я фіксую наші поводки? Ось для цього я використав, бачите, ось такі булавки. Тут були ще зверху такі гулечки, я їх повідламував, бо кажу, так як в мене складається з двох частин, вони просто мені заважали, не вміщалися, воно впиралося сюди і коробка не закривалася. Якщо, наприклад, зробити поводочницю тільки щоб була одна частина, то тоді можна ці гульки зверху залишати, ну, удобніше буде витягувати. Але кажу, так як в мене з двох частин складається, я повідламував, ще трошки тяжче випихати їх, але це нічого, просто більше поводків лазить. Ось бачите, ось чим добре, то що ви тут собі де хочете, запхаєте ось цю булавку, тут регулюєте собі довжину. Ось така у мене поводочниця. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на нашу групу ВКонтакті. Щасливої вам рибалки!
It's the motherfucking D O double G. You know I'm mobbing with the D R E.
You know who's back up in this motherfucker, motherfucker, motherfucker.
What, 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 what?
So blaze the weed up then. Blaze that shit up, nigga. Yeah. Sup, Snoop?
Top. Nigga, burn this shit up. D P G C, my nigga, turn that shit up. C P T, L B C, yeah, we.